Штрафи ТЦК. Мене звати Иван Жаботинський, я приватний виконавець виконавчого округу міста Києва. І в цьому відео я вам розкажу про основні моменти виконання постанов ТЦК про накладення штрафів. Поїхали! Якщо керівник ТЦК виніс постанову про накладення штрафу, як вона виконується? Процедура виконання постанов ТЦК така сама, як і будь-яких інших постанов про притягнення до адміністративної відповідальності та стягнення у вигляді штрафу. Всі водії знають, що якщо не сплатити штраф протягом 15 днів, то при відкритті виконавчого провадження сума збільшиться вдвічі. Зі штрафами ТЦК ситуація така сама. Якщо військовозобов'язаний протягом 15 днів з моменту винесення постанови не сплатить штраф в розмірі 17 тисяч гривень, то у ТЦК буде можливість пред'явити її до примусового виконання, і тоді сума штрафу збільшиться до 34. Проблема в тому, що зазвичай військовозобов'язаний не присутній при складанні протоколу, і на відміну від штрафів за порушення правил дорожнього руху, в дії нічого не приходить. І військовозобов'язаний про такий штраф дізнається тільки після відкриття виконавчого провадження. До речі, примусове виконання таких постанов здійснюють тільки державні виконавці. Сам ТЦК накласти арешт на кошти не може. Також варто відзначити, що до суми боргу в 34 тисячі гривень державний виконавець додатково додасть 10% виконавчого збору 3400 гривень та 300-500 гривень мінімальних витрат виконавчого провадження. Таким чином, загальна сума боргу в межах виконавчого провадження буде становити приблизно 38 тисяч гривень. Справедливості заради треба відзначити, що таких виконавчих проваджень наразі небагато. На мою думку, це в першу чергу пов'язано з тим, що чинне законодавство вимагає присутності особи, щодо якої складається протокол. З судової практики видно, що при оскарженні постанов ТЦК, які складені за відсутності військовозобов'язаного, то суди такі постанови часто скасовують. Але в першому читанні Верховна Рада прийняла проект закону 12093, який повинен дозволити виносити постанови без протоколу. Якщо за цей закон проголосують і в другому читанні, то мені здається, що кількість штрафів значно збільшиться. Тепер давайте поговоримо про те, що державний виконавець може зробити для стягнення боргу з військовозобов'язаного. А державний виконавець може користуватися всіма інструментами для стягнення боргу. Виключенням є хіба що звернення стягнення на єдине житло. З такою невеликою сумою боргу зробити це не можна.
Якщо ж у боржника декілька об'єктів житла, то теоретично на один з цих об'єктів звернути стягнення можливо, але на практиці мені чогось в це не віриться. Арешти транспортних засобів, арешти банківських рахунків будуть без вагань застосовуватись. І це все, що я вам хотів розказати з цього питання. Якщо у вас виникли питання, то пишіть їх в коментарях до цього відео. Дякую всім за увагу!